Друзі, сьогодні одинадцяте травня, я висаджую капусту пізню, вже в відкритий ґрунт. Це агресор, подивіться, яка віники, цілі віники понаростали. Садила капусту, як і завжди, на пізню сіяла насіння, але ж дуже тепла весна аномальна і розсада повиростала дуже швидко. Подивіться, яка капустина, яка коренева. В принципі, білосніжка в мене ще є і кам'яна голова на продаж я брала е, на розсаду, то вона, буду рвати, покажу. Ну, можливо, така сама чуть-чуть може уступити. І все, тому що дуже на неї сильно нападає білокрилка, а, до речі, на цей агресор так вона не налипає. І сильно її багато треба обробляти цієї капусти. Тому зараз не висаджую дуже багато, тим паче цей агресор, вона рода і лежить дуже добре. Так що будемо працювати. Все, вируб. Наробила ось таких ямок, заливаю гарненько їх побільше, тому що капусту більше поливати ми не будемо. Насипала обов'язково жучкам, павучкам, хробачкам їжі, де більше, де менше, бо сипала з пачки. Це звичайний рембек, бо он там уже робила, то навіть і дирки є. І буду зараз розкидати і засаджувати. А там уже дощик польє, тому що все це внизу города, сюди носить, поливати дуже багато. Е, мені цього року радили під відео ем, про білокрилку. Досі люди пишуть коментарі і радили обробляти білокрилку, ой, від білокрилки капусту просто прилипачем. Буду пробувати цього року, як буде білокрилка, а може у нас її і не буде. Дасть Бог, не буде. У нас цього року нашестя колорадського жука. Того року ми його травили один раз, більше не було. В тому році взагалі його майже не було. А цього року це просто якийсь кошмар. Жук, чи ця картопля не вспіває вилазить, як жук об'їдає вершки. Слава Богу, ото трошки у нас була спаскудилася погода, бачите, як на, <laughs> на все, як ото кажуть, воля Божа. Все якось так і повинно бути. Жук трохи поховався. Його стало трошки менше, і та картошка повилазила. А то не дав би й вилізти їй. Тому що вона тільки десь виткнула перші листочки і вже жук її просто об'їдає. Я пішла, кажу, я не знаю, що робити, Вова, йди глянь. Він її навіть і травив, пусту землю майже. Розгортаєш, отак береш грудочку, розгортаєш, там витикається картопля, а кругом неї мільйон жуків.
Так що якесь у нас цього року нашестя. З жуками. Ну, рано тепло пройшло, воно проснулося всяке отаке. Блоха, як у нас хрестоцвітна блошка, також було нашестя. Як перша ото пішла жара, я от вам навіть зараз покажу семидольні листочки з цієї капусти. Гляньте. Я думала, вона не виживе. Таке було нашестя цієї хрестоцвітної блохи. Напала на редиску, напала на капусту, навіть у парничку. Ой, а що це я не досчитала одної капустини? Капець, іти потім на низ треба буде. Може, я десь дві кинула. Блін, прийдеться йти на низ потім. І цей. Вмить. Були відкриті просто двері у парничок. Я ось так роблю просто. І все. Загортаю і готово. У нас наче було прохолодно. Сонце зайшло і стало прохолодненько. Думаю, буду садити капусту, бо підемо город сапати. Там інший. А потім вже не захочеться. Все одно, думаю, сонце зайшло. А це воно знову вийшло. Я й жилетку пішла вділа, то сапала в одній футболці, було жарко. А це вийшло знову. Ото така погода. Не пойми що. То холодно, то жарко. Отака у мене морква. Не знаю яка, чи шантане, чи Оленка, зійшла поганенько. Тут згори гарно, бачите, як зійшла. Трошки я навіть сапала перший раз і проривала. Там, де густіше, ну ще треба буде прорвати. Тому що ото не полінуєшся, не прорвеш, потім буде ота дрібнота. Хоча ми дрібноту не викидаємо. У нас кролі її всю зиму їдять. Вона хоч і в'яла, та дрібненька морквичка, але лежить. І кролики ласують, є що поїсти, вітамінчики, бурячок. Десь якісь яблучка поганенькі і морквичка. А часник, друзі, трошки прижовтів. Ми його один раз тільки удобрювали селітрою під дощ. Цього разу під дощ не встигли ми розкидати її. Тому буду обробляти. Завтра, бачите, що робиться, гляньте. Нижнє листя буду обробляти.
Куплю завтра е, цей яди, ліки, ліки для рослин. Покажу в завтрашньому відео і обробимо обов'язково. І цибулю, і часник, тому що і цибулька, ну так вона не жовтіє, але кущовка трохи жовтіє. І цибулева муха, бо видно вже, як вона погрижена, білі цяточки, тому будемо обробляти.